Світло незламності, єдності та миру засяяло у стінах Київської політехніки. Вифлеємський вогонь миру вже вдруге з'явився в ка пе і. Сяйво вогню з Вифлеєму до столиці доправили українські скаути. Вони щороку проводять цю акцію перед Різдвом.
Сьогодні в мене дуже важлива місія. Я розповсюджую вогонь миру. Він об'єднує людей, він дарує віру в перемогу, в світле майбутнє і саме головне – в мир.
Вогонь миру пройшов непростий шлях, щоб засяяти в ка пе і, адже його запалюють у самому Вифлеємі. Звідти лампадки з вогнем везуть до Польщі, потім до Львова, а тоді до Києва.
В такі моменти ми всі розуміємо, що перемога вже близько, і це світло вогню нас до неї веде.
Ми пишаємось тим, що саме в ка пе і привозять Віфлеємський вогонь. І цей вогонь, він вселяє надію в наших студентів, в наших викладачів, в наших е, співробітників і всіх, всіх, всіх в ка пе і. Ми знаємо, що наша перемога обов'язково настане.
Цьогоріч київські політехніки запалили свої свічки на знак підтримки тих, хто нині захищає нашу країну на фронті й не може святкувати Різдво вдома.